Леся Українка відома як авторка «Лісової пісні» та символ незламності. Але за цим образом часто губляться факти, які роблять її ще більш унікальною. Вона володіла щонайменше 10 мовами – українською, польською, російською, німецькою, французькою, італійською, англійською, болгарською, грецькою та латинською. У 13 років написала підручник з історії стародавнього світу для своєї молодшої сестри, бо вважала, що українці повинні мати свої навчальні матеріали. Мало хто знає, що Леся мала вражаючі музичні здібності. Вона грала на фортепіано з професійною точністю і навіть готувалася стати піаністкою. Проте хвороба стала на заваді, і Леся переключила свій талант у слово. Але музика назавжди залишилась у її поезії. Ритм, мелодика, темп – усе в неї звучить. Леся Українка була не просто поеткою, а активною учасницею жіночого руху. Вона виступала за рівність, писала публіцистичні тексти про права жінок, читала праці Мілля, Бебеля, Жорж Санд і співпрацювала з українськими жіночими організаціями. Багато її драм побудовані навколо теми свободи особистості, у тому числі свободи жінки у патріархальному суспільстві. Цікаво, що Леся Українка жила у міжнародному культурному просторі, подорожувала Європою, мешкала в Грузії та Єгипті, листувалась з науковцями й інтелектуалами різних країн. Її розум та інтелект були настільки сильними, що сучасники називали її наймужнішою серед поетів. Сьогодні, коли ми перечитуємо її тексти, відкриваємо не просто поетку, а філософку, музикантку, політичну мислительку й одну з найосвіченіших жінок свого часу, яка випереджала епоху на десятиліття.